Недавно один блогер сказав, що щастя – це така морквина, якою всі заманюють, ніби як водять перед очима. Ми всі ганяємось за щастям і не можемо його досягнути. Як на мене, це говорить людина, яка реально живе шаблоном і ілюзією, яку нам навіяли і нав'язали, що щастя відбувається лише в якомусь певному місті, наприклад, на морі, або в якійсь подорожі, або ж щастя відбувається в якомусь періоді часу, наприклад, на Новий рік. Тому що ж ми ж з дитинства нам знову ж таки нав'язали, що тоді відбуваються самі нездійсненні якісь побажання, мрії. А насправді щастя – це не місце і не період часу. Щастя – це тут і зараз. І це процес. Чому важливо це усвідомити? Коли ми почнемо це усвідомлювати, що щастя не приїхати на місце кудись там, я пам'ятаю, приїжджаємо ми в гори, а там був круїзний автобус, ну, благо я замовив, це було маршрутне ніби таксі, і там було небагато людей, але всі хотіли встигнути всюди, а щоб просто подивитись, розглянутись навколо, наскільки там гарні місця, не було часу. І всі кудись поспішали. Я кажу, та мені не знаю, мені тижня не хватить, щоб тут просто прилягти і розслабитись. Чому я просто більш ніколи в житті не буду так робити? Тому що такі поїздки лише сам з сім'єю. Я вирішив, що буду їздити в поїздки, щоб відпочивати там, щоб не гнатись за примарним відвіданням якогось місця, бо щастя для мене – це не місце, це стан, в якому я перебуваю, коли я відвідав це місце, коли я насолодився цим просто захопленням, мене порадувало це, розумієте? А якщо я приїхав, відвідав, поставив галочку, це не щастя, це шаблон, ілюзія. А ми були в горах, розумієте? Що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях. До зустрічі. Пока.